Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами вивчимо вірш, який називається «Матусин заповіт». Раз казала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжну і погідну збережу я мову рідну. А тепер, діти, давайте повторимо разом. Раз казала мені мати, раз казала мені мати, можеш мов багато знати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжну і погідну, в серці ніжну і погідну збережу я мову рідну, збережу я мову рідну. Давайте, діти, повторимо вірш ще раз. Раз казала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжну і погідну збережу я мову рідну.